Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У п'ятницю Міністерство фінансів США оголосило новий раунд санкцій проти російської фінансової еліти. Цього разу до санкційного переліку внесли фінансистів, пов'язаних із «Альфа-Груп», зокрема Петра Авена та Михайла Фрідмана, яким належить в Україні «Сенс-Банк». Нагадаю, що в липні НБУ оголосив про виведення цього банку із ринку і запропонував його націоналізацію. Аргументуючи рішення Мінфіну США, заступник міністра Волі Адаемо наголосив: наша міжнародна коаліція продовжує притягати до відповідальності тих, хто уможливлює несправедливе та неспровоковане вторгнення до України. Про те, що Україні та державам Заходу потрібно посилити роботу із так званими нейтральними країнами, які досі не висловили чіткої позиції щодо російської війни, заявив в інтерв'ю «Голосу Америки» колишній посол США в Росії та професор Стенфордського університету Майкл Макфол. За словами дипломата, нещодавні перемовини в Саудівській Аравії допомогли налагодити зв'язок із такими країнами. Про те, яку позицію може відіграти Китай у мирних перемовинах, а також яке завершення цієї війни бачить адміністрація Байдена. Дивіться в інтерв'ю мого колеги із російської служби «Голосу Америки» Михайла Комадовського.
Do you think that Mr. Yermak and his delegation got to convince some Global South countries say, let's say, reconsider their vision of Russia toward Ukraine?
Як ви вважаєте, чи вдалося Єрмаку та його делегації під час перемовин у Саудівській Аравії переконати країни глобального півдня переглянути своє бачення війни Росії в Україні?
As you said, he had more than 30 meetings.
There has been this troubling
У світі спостерігається тривожна тенденція.
tendency in the world that most of Europe is united, democratic Europe is united with Ukraine, other countries, allies and partners of the United States are.
Більшість демократичної Європи об'єднується за Україну разом із іншими союзниками, такими як Сполучені Штати. Але глобальний південь, Африка, Латинська Америка, Близький Схід, Азія – у цих регіонах є багато країн, які стоять осторонь.
The global South, Africa, Latin America, Middle East, Asia, there's a lot of countries in those regions that have stood on the sidelines.
Вони голосують нейтрально в ООН, вони не голосують разом із проукраїнською коаліцією. Але тут важливо розуміти, вони не голосують за Росію.
They vote neutral at the United Nations.
Під час першого великого голосування в Генасамблеї Росія мала лише 6 голосів на свою користь, а під час останнього голосування кілька місяців тому вони отримали 7 таких голосів.
They don't vote with the pro-Ukrainian coalition. Now, it's also important to understand they also don't vote with Russia. So Mali switched after a coup that the Russians helped to support, by the way.
Малі змінила позицію після державного перевороту, якому, до речі, допомагали і підтримують росіяни.
So it's not that they're pro-Russia, they're just agnostic.
Тож справа не в тому, що ці держави проросійські, вони нейтральні.
And I think that's a mistake, that we in the West, Ukraine as well, needs to do a better job explaining why this war, Putin's war, is a war of imperialism.
І я вважаю, що нам на Заході, як також і Україні, потрібно краще пояснювати таким країнам, чому війна Путіна є війною імперіалізму. Це така сама війна імперіалізму, проти якого усі ці країни боролись 30 або 40 років тому.
Just like the wars of imperialism that all those countries were against 30 or 40 years ago.
Chinese are signing neither with Russia nor with Ukraine officially.
Китай офіційно не підтримує ані Росію, ані Україну. Як ви думаєте, Китай продовжить просувати власні мирні пропозиції чи підтримає мирний план президента Зеленського?
Do you believe that China will continue to peace proposal instead of President Zelensky's plan, or?
I think they're trying to play a very delicate dance between
Я думаю, що вони намагаються грати дуже тонку гру. З одного боку, вони намагаються триматись поруч зі своїм автократичним партнером та союзником Росією, дотримуватись так званого пакту «Друзі без обмежень», документ, який вони підписали з Росією перед тим, як Путін вторгся в Україну.
keeping next to their partner and ally, Russia, their autocratic ally, with Friends with No Limits, the document they signed with Putin with Russia, and on the other hand, not alienating the West and not going too far as to trigger sanctions.
А з іншого боку, не відштовхувати Захід і не заходити надто далеко, щоб не накликати на себе санкції. Для мене дуже примітно те, що вони так і не підтримали ані анексію Криму в 2014-му, ані нинішню анексію чотирьох інших регіонів.
It was very notable to me that they have Then either the Crimea back in 2014.
І я думаю, що робота президента Зеленського та його партнерів на Заході, включаючи США, полягає в тому, щоб тримати Китай осторонь.
President Zelensky and his partners in the West, including the United States, is to keep China on the side.
Сподіватися на те, що Китай відіграє більш проактивну роль, марно.
I think hoping that they'll play a more proactive role
Але зберігання певної нейтральності Китаю, як це відбувалося досі, я вважаю, є великим досягненням української дипломатії.
unrealistic, but that they keep as neutral as they have been, I think is a great achievement of Ukrainian diplomacy.
In your viewpoint, how does the Biden administration envision the resolution of Russia's war in Ukraine?
На вашу думку, як адміністрація Байдена бачить розв'язання російської війни в Україні?
I understand their anxieties about not wanting to get involved.
Я розумію тривоги Білого дому та небажання прямої участі.
I do think, however, that if you are committed to ending this war as fast as possible, better weapons, and particularly I'm talking about long-range missile systems like ATACMS and F-16s and jet fighters, I believe that providing those weapons would accelerate the end of the war.
Але якщо ви прагнете якнайшвидше покласти край цій війні, стратегія повинна включати більшу кількість та кращу якість зброї для України, а також більше потужних санкцій проти Росії. Тому що краща зброя, і я, зокрема, говорю про ракетні системи великої дальності «Атакамси» та винищувачі F-16, так от надання такої зброї прискорить кінець війни.
Whereas not providing those weapons, I think leads to a stalemate that could drag on for years and years.
У той час як відсутність цієї зброї заведе нас у глухий кут, який може затягнутися на роки і роки. Тому у цьому питанні я не згоден з адміністрацією Байдена, але я знаю, що вони розглядають можливість надання цієї зброї, і я думаю, що ця дискусія триває.
So, I disagree with the Biden administration on that. But I know that they are considering providing.